Включитись. Чи будуть клопотання у захисника перед початком розгляду вашого клопотання по суті?
Ваша честь, будь-які клопотання відсутні на теперішній час.
Відсутні. Тоді переходимо до розгляду по суті. Будь ласка, що стало підставою для звернення з таким клопотанням? Яке доказове значення можуть мати ті е, речі й документи, тимчасовий доступ до яких планується отримати, і чому ви вважаєте, що іншим шляхом довести відповідні обставини неможливо? Прошу.
Дуже дякую, ваша честь. Дійсно, я звернув увагу на ті моменти, на які, власне, про які тільки що зазначили ви, і зрозуміло, що в більш повному вигляді клопотання було подано письмовому, однак, вочевидь, що наразі наявні підстави для того, щоб належним чином обґрунтувати ключовий зміст мого клопотання і чому я, власне, з ним звернувся на вашу адресу. Ваша честь, детективами Національного антикорупційного бюро України здійснюється досудове розслідування в рамках кримінального провадження останні цифри десять п'ятдесят від двадцять першого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Так, Ігор Васильович, да.
В рамках такого кримінального провадження...
Ігор Васильович, я перепрошую. Ця справа, у нас з вами два клопотання. Це клопотання стосується ПРАТ «Київстар», не Приватбанк, а ПРАТ «Київстар».
Так.
Е, секретар просто не туди вшила.
Так,
Добре. Ну, Київстар також повідомлявся належним чином, однак вони не прибули. Все, прошу, Київстар.
Так, ваша честь. Отже, детективами НАБУ здійснюється досудове розслідування в рамках означеного кримінального провадження, в рамках якого, власне, двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року щодо особи, права та законні інтереси якої мною представляються та захищаються в рамках такого кримінального провадження, складено відповідний процесуальний документ у вигляді письмового повідомлення про підозру. В послідуючому зрозуміло, що вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року було складено документ про зміну раніше повідомленої підозри. Однак, ваша честь, не це є важливим. Важливим є те, що на теперішній час у даному кримінальному провадженні наявна необхідність перевірці того, чи були дотримані з боку сторони обвинувачення відповідні процесуальні механізми для повідомлення особи, інтереси якої я представляю та захищаю, в рамках відповідного кримінального провадження. Я маю на увазі механізми, передбачені статтею сто тридцять п'ятою Кримінального процесуального кодексу України. Чому, власне, я звертаюся з клопотанням про тимчасовий доступ до речей та документу і з тією прохальною частиною, яка відображена в самому клопотанні? Тому що, ваша честь, одним з способів, який сторона обвинувачення використовувала для доведення до відома мого клієнта змісту письмового повідомлення про підозру, якраз і було направлення його за відповідним абонентським номером, який зазначений в моєму клопотанні. Однак, ваша честь, Попри це, ключовим доказом, на який посилається сторона обвинувачення в обґрунтування обґрунтованості підозри за фактом можливого вчинення інкримінованих моєму клієнту кримінальних правопорушень, сторона обвинувачення посилається на відповідний протокол огляду, який мною долучається в якості додатку до даного клопотання. Це протокол огляду від шостого листопада дві тисячі двадцятого року. І згідно такого протоколу вбачається, що мій клієнт спілкується з особою, яка використовує безпосередньо той номер, який сторона обвинувачення обґрунтовує, що він належить моєму клієнту. І тому, е, ну, не може не постати логічне питання і логічне зауваження, що або ж сторона обвинувачення припускається відповідної помилки, коли вказує на те, що відповідний абонентський номер перебуває в користуванні мого клієнта, або ж, е, сторона обвинувачення в такому випадку не повинна посилатися на відповідний протокол огляду, яким обґрунтовується пред'явлена моєму клієнту підозра. І для того, ваша честь, щоб спростувати і перевірити ці обставини і спростувати доводи сторони обвинувачення в розрізі того, що відповідний абонентський номер дійсно перебуває в-, перебував або перебуває в користуванні мого клієнта, я і звертаюся з тимчасовим доступом до речей та документів і зазначаю, що я прошу надати відповідну інформацію за період часу з першого січня, е, дві тисячі двадцять другого року по перше березня дві тисячі двадцять другого року, тому що і матеріали мої це підтверджують, власне, це вже встановлювалося в тому числі вами в рамках кримінального провадження, що з чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року мій клієнт на території України не перебував. І, власне, він на територію України, згідно тих матеріалів, які наявні в моєму розпорядженні, не повертався. Тому, ваша честь, я і хочу показати шляхом отримання відповідного тимчасового доступу до речей та документів, перевірити, чи використовувався даний абонентський номер саме на території України після чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли за версією і за відповідними матеріалами кримінального провадження мій клієнт уже на території України не перебував. Вочевидь, що отримана інформація, вона дійсно матиме значення для того, щоб підтвердити або ж спростувати належність повідомлення мо-, повідомлення мого клієнта про підозру в рамках відповідного кримінального провадження. Звертаю вашу честь увагу також, і в клопотанні про це розписую, що оскільки дана інформація вона становить охоронювану законом таємницю, відповідно, е, іншими процесуальними механізмами сторона захисту позбавлена можливості її отримати, в тому числі можливості отримати таку інформацію на відповідний абонентський за-, е, адвокатський запит, тому що, власне, це прямо, е, вбачається з приписів закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність, це відповідно положення абзацу четвертого частини першої статті двадцять четвертої даного законодавчого акту. Тому, ваша честь, якщо коротко, е, ключовий аргумент і ключовий довід, чому ми звертаємося з клопотанням, це те, щоб перевірити дотримання відповідної процесуальної процедури при повідомленні мого клієнта про підозру в рамках відповідного кримінального провадження.
Так, тоді стосовно того, що номер телефону, відповідно до довідок Д М С, був внесений в базу як стосовно Баранського, так і іншої особи в межах цього провадження. Що скажете? Кому все-таки належить і яке доказове значення буде мати, якщо цей факт також в ухвалі встановлено?
Так. Ваша честь,
Ну, буде, до прикладу, на Україні. Відомості про іншу особу, можливо, він цей час і перебував на Україні, то яке доказове значення буде? Що роз'яснить оця, оця відомості, які ви просите отримати?
Ваша честь, е, зрозуміло, що сторона захисту, ну, збирала відповідні і вчиняла відповідні процесуальні дії, і збирала відповідні процесуальні документи, і вочевидь, що сторона захисту володіє, ну, дещо більшою інформацією, ніж я зазначаю безпосередньо в клопотанні і в додатку до такого клопотання. І е, на теперішній час стороною захисту встановлено безпосередньо користувача, який, яка безпосередньо використовувала даний абонентський номер. І встановлено, чому відповідний абонентський номер значиться в відповідній особовій картці Д М С, і, як ви дійсно вірно підмітили, такий абонентський номер зазначається в двох різних осіб. І, ваша честь, для того, щоб, бачите, я звертаю увагу, що я прошу надати відповідну інформацію з першого нуль першого по перше нуль третє, для того, щоб показати, що цей абонентський номер не почав використовуватися моїм клієнтом безпосередньо після його меж території України, а що він систематично використовувався і до цієї дати. І, ваша честь, е, особа, яка дійсно використовувала даний абонентський номер, вона дійсно мала відношення до мого клієнта, і вона в тому числі мала відношення до безпосереднього внесення, ну, скажімо так, інформації в ту особову картку Д М С, яка наявна і яка долучена мною до даного клопотання. Однак, ваша честь, ця обставина, що цей номер телефону там значиться, вона жодним чином не може свідчити безапеляційно про ту обставину, що саме мій клієнт використовував цей номер мобільного телефону. І знову ж таки, та обставина, на яку ви звернули увагу, що дві різні особи і один номер телефону, це лише підтверджує. Тому, ваша честь, ну, я, власне, з тим, щоб дійсно вже поставити крапку в цьому питанні, тому що практика слідчих суддів в рамках даного кримінального провадження відносно цього способу повідомлення, вона була неоднозначною. І як дійсно ви вірно зазначили, ну, в тому числі вами вже встановлювалося, що це є неналежний спосіб письмового повідомлення про підозру, однак Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду в послідуючому прийшла до іншого висновку. І тому що все ж таки поставити крапку в цьому питанні і щоб довести раніше і озвучувані нами доводи, і підтвердити ті матеріали, які додатково були зібрані стороною захисту, на теперішній час от ми вважаємо, що шляхом звернення з тимчасовим доступом до речей та документів та шляхом отримання відповідної інформації в випадку задоволення клопотання, наша позиція лише буде більш обґрунтованою та
Так, я звертаю вашу увагу, що ми зараз розглядаємо клопотання саме про тимчасовий доступ. Е, вирішення цього питання і клопотання регламентовано в ка пе ка статтями сто тридцять один, сто тридцять два, в якої, зокрема, слідчий суддя має перевірити, чи іншим шляхом неможливо ніяк отримати відомості, які плануються шляхом звернення з клопотанням до слідчого судді. І, відповідно, статті, починаючи з сто п'ятдесят дев'ятої і далі. То я саме в межах цього клопотання на даний час і з'ясовую ваші обставини. Тобто, я до чого веду? Якщо, ну, яка різниця? Коли звертається детектив з тимчасовим доступом до оператора, то детектив, вибачте, не є власником мобільного телефону, по яким він звертається. Ви зараз звертаєтесь, надаєте докази того, що цей номер телефону зазначений в Д М С картки особи, яку ви представляєте. Тепер у додаткових поясненнях ви кажете, що нам достеменно відомо, хто користувався певний період часу. Чи звертався власник телефону особисто до оператора мобільного зв'язку з отриманням цієї інформації? До чого слідчий суддя? Які перешкоди? Чому неможливо отримати іншим шляхом порядку дев'яносто третього, саме звернення з запитом?
Дякую, ваша честь. Ну, по меншій мірі, тому що я безпосередньо як захисник клієнта в даному, в даному кримінальному провадженні не маю ніякого відношення до особи, яка використовувала раніше цей телефон. Тому, власне, я і не можу звернутися з будь-яким запитом і, більше того, не можу жодним чином змусити таку особу здійснити такий запит з власної ініціативи. Чому я долучаю відповідну картку Д М С? Тому що це єдиний процесуальний документ, який наявний в матеріалах кримінального провадження, яким сторона обвинувачення доводить, що саме даний номер телефону використовувався моїм клієнтом. Тільки з цією метою, щоб забезпечити дійсно повноту відповідного розгляду. І, ну, вочевидь, що оскільки інформація, доступ до якої прошу отримати згідно пункту сьомого частини першої статті сто шістдесят другої Кримінально-процесуального кодексу України становить охоронювану законом таємницю, то іншими процесуальними механізмами її отримати. Звернутися прямо до особи, яка, е, про яку я повідомляю, що вона була користувачем, ну, очевидно, що цю конкретну інформацію, яка наявна е, у зазначеному моєму клопотанні, очевидно.
Ні, у неї такої інформації немає. У неї такої інформації немає.
Так, ваша честь.
Тобто, тоді давайте з'ясуємо. Цим номером телефону ваш клієнт якийсь період часу користувався взагалі? Ну, я навіть не знаю, як тут чітко.
Ні, ваша честь.
І не користувався? А яким чином вона потрапила в Д М С-довідку тоді?
Ваша честь, ну, знову ж таки повторюсь,
Ну, ви не, не плануєте зараз розкривати ці відомості, я вас зрозуміла. Добре, дослід.
у нас зрозуміло, що є цьому пояснення, і ключовим аргументом в розрізі того, що, можливо, це не настільки достовірно, вже вірно підмітили, що аналогічний номер телефону значиться і в особовій картці Д М С іншої особи.
Так.
Ну, це встановлено в ухвалі. На підтвердження того, що ви зараз зазначаєте, на обґрунтування клопотання ви надаєте такі речі, такі документи. А саме, копію держав... довідки Державної міграційної служби на Баранського, телефон зазначено той тимчасовий доступ до відомостей, за яким ви зараз просите. Також ці, я так розумію, довідка із матеріалів кримінального провадження. Детектив звернувся з запитом і отримав її станом на двадцять сьоме грудня двадцять третього року. І відповідно до відомостей, коли ця особа зверталась до міграційної служби, то це було двадцять другого нуль сьомого двадцять другого року про отримання, а внесено дату видачі. Зараз хвилиночку, що це було? Це були паспорти громадянин, громадян України, які видано було двадцять другого нуль сьомого двадцять другого року, і тепер він визнаний недійсним, цей паспорт. Так, тобто, ну, якби, станом на двадцять друге нуль сьоме двадцять другого такий телефон був. Далі, копія протоколу огляду речей документів від шостого одинадцятого двадцятого року. Детектив Давиденко здійснив огляд файлу звіту на носії інформації, яке було записано на ю ес бі флеш-накопичувач під час огляду мобільного телефону Samsung, ідентифікаційні номери зазначені п'ятнадцятого жовтня двадцятого року в межах цього ж самого провадження. Кому належав цей телефон?
Ваша честь, от якщо звернути увагу на останньому аркуші, там від руки дописано, це, ну, раніше ми вже досліджували цей документ, ну, зрозуміло, сторона захисту зазначала, але вказано в цьому протоколі огляду речей та документів, що це телефон Баранського.
Ага. Ну тут, якби в друкованому вигляді немає, дійсно рукописний запис знизу є.
Ваша честь, в послідуючому ми будемо досліджувати відповідну ухвалу слідчого судді про продовження строку досудового розслідування.
Ну давайте зараз.
Ті відомості, вони ж також там зазначені.
Ви, да, витяг з Є Р Д Р десять п'ятдесят, провадження від двадцять п'ятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тепер відомості про те, що номери нуль шістдесят сім обслуговуються оператором «Київстар». І копія ухвали слідчого судді від двадцять другого березня двадцять четвертого року за результатами розгляду клопотання про продовження строку досудового розслідування. Е, так, і е, в цій ухвалі аркуші не пронумеровані. Алло.
Так, слідчий суддя е, звертає увагу, е, е, слідчий суддя аналізує матеріали, які надані на обґрунтування того, як повідомлялось про підозру. Відповідно до матеріалів справи, Баранський до першого березня двадцять четвертого був зареєстрований за певною адресою, до виїзду за межі України фактично проживав на другій адресі, вказані квартири до вісімнадцятого нуль другого двадцять третього перебували у власності Баранського і користувався номером телефону, зазначається номер, тимчасовий доступ стосовно якого і запитується зараз. Перебував у статусі депутата обласної ради, що підтверджується матеріалами справи. Підтверджено. Для вручення повідомлення про підозру Баранському органом досудового розслідування вжиті заходи, наведено перелік, у тому числі здійснено направлення Баранському в електронній формі повідомлення про підозру та пам'ятки про процесуальні права і обов'язки з допомогою меседжера Viber за номером телефону, знову ж цей же номер телефону, вказане повідомлення було прочитане, після чого Баранський вимогив можливість бачити його як абонента онлайн, що підтверджується протоколом огляду від другого нуль другого двадцять четвертого року. Це не той протокол, який ви надаєте, це якийсь іще інший. Так, далі. Слідчий суддя звертає увагу, що була там довідка, і наступний абзац. Відповідно до матеріалів справи, ще одна особа, е, і ще один, одна особа, яка має статус підозрюваного в цьому провадженні, зареєстрований за певною адресою, фактично проживає за другою адресою, користувався телефоном за номерами. І зазначено два номери, один з яких той, який і у Баранського, перебував в статусі депутата обласної ради. Так, що ще по цьому? Не лишається поза увагою слідчого судді, що як додатковий захід процесуальні документи, направлені за номером телефону, зазначається тоді, як відповідно до довідки Д М С ця друга особа користувалася станом на дві тисячі двадцятий рік номером телефону той відомості, по якому планується отримати. Тобто там відомості на двадцятий рік, Д М С довідка Баранського станом на двадцять другий рік липень. Ви просите тимчасовий доступ за період з першого січня двадцять другого року по перше березня двадцять другого року.
Перше,
Так? Так.
так, ваша честь.
Все, інших доказів матеріали справи не містять. Доповнення ще будуть якісь?
Ваша честь. Якщо е, є така процесуальна можливість, я попросив би тоді, ну, все ж таки оголосити перерву. Я долучу просто безпосередньо сам протокол обшуку, підтвердження, ну, все ж таки, що оглядалося до того протоколу огляду, який мною долучений від шостого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ну, просто щоб підтвердити, що це дійсно був телефон, який сторона обвинувачення е, називає, що це був телефон безпосередньо мого клієнта.
Ну, на підставі той же довідки Д М С, чи ще були якісь підстави? І ще якісь докази?
Ні, ваша честь, ви поставили просто запитання першочергово, е, чи, ну, які безпосередньо Телефон оглядався в ході протоколу огляду речей та документів від шостого листопада двадцятого року.
Угу.
І я дійсно не долучив сам протокол обшуку, щоб показати, що цей мобільний телефон, який досліджуючому оглядався, він був вилучений за адресою, де, згідно версії сторони обвинувачення, проживав мій клієнт.
Угу.
І тому просто, ну, якщо є, є якісь сумніви е, з приводу того, що це дійсно той телефон, який був вилучений за такою адресою, то я би просив би тоді оголосити перерву, і я надам додатково ці матеріали. Однак, ну, раніше вже неодноразово з вами ми в тому числі досліджували і відповідний протокол обшуку, ну, і, власне, даний протокол огляду речей і документів.
Е, Так, слідчий суддя ухвалив задовольнити ваше клопотання, оголосити перерву в судовому засіданні до дванадцятого листопада до восьмої години десять хвилин. Зручно буде? дванадцяте листопада, восьма година десять хвилин.
дванадцятого листопада. Так, ваша честь.
Все.
Дякую, зручно.
Оголошується перерва.